В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Українські військові закликають негайно будувати фортифікації та окопувати Дніпропетровщину. Військовий полишив роботу у Польщі, повернувся на батьківщину та став на захист країни. Залишки їжі та побутове сміття, що ховається на міських мережах водовідведення. Дніпро, Запоріжжя і Херсон слід готувати до оборони, заявив екскомбриг п'ятдесят третьої механізованої бригади на псевдо Купол. Він стверджує, ворог не зупинятиметься і йтиме далі у пошуку нових плацдармів. І за його словами, третина нашої оборони на фронті – це дірки, воїнів не вистачає. Тож ворог може там просочуватись і захоплювати нові території.
Дніпро слід готувати до оборони вже зараз, стверджує екс-комбриг п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Анатолій Козел на псевдо Купол. За його словами, нині ворог зосереджений передусім на захопленні Донеччини, втім шукатиме нові плацдарми.
Коли вони беруть Покровськ, вони виходять вже напряму на Дніпропетровськ, ну, на Дніпро, на Дніпропетровську область. Там всі ключові траси, вся стратегія. Тобто вони осідлають ці траси, і от Дніпро
Окей.
наступний. Дніпро вже треба готувати, як Берлін готували в сорок четвертому, в сорок п'ятому, в сорок п'ятому. Або як Москву в сорок першому.
Дніп...
І зараз уже ті міста, які знаходяться за сорок-п'ятдесят кілометрів, їх треба, ну, дуже серйозно готувати до оборони. Це, цього теж ніхто не робить.
Чи ми маємо окопувати вже Дніпропетровську область?
Маємо вже, звісно, давно пора вже.
Екс-комбриг додає, Покровськ слід було окопувати ще рік тому, натомість влітку, коли ворог був у двадцяти кілометрах від міста, там висаджували квіти.
Був в Краматорську, то е, там якби облаштування йшло бруківкою. Чесно, бруківкою, де чути вибухи, е, ну я не знаю, це як, як на мене, це щось недопрацьовує наша, наші служби, які би мали контролювати ці розподілення коштів. Я розумію, що Ті кошти могли піти на оборону чи на закупівлю, грубо кажучи, дронів, чи будь-чого, що могло би хоч би зупинити ворога, а не облаштунок міста, яке практично обстрілюється кожен день.
У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації неодноразово повідомляли, що фортифікації в регіоні зводяться. На найближчій раді оборони області, що відбулась першого січня, звітували й відповідальні за будівництво укріплень. Стверджується, що техніки та фахівців на таких ділянках вистачає. Натомість воєнкор Богдан Пападін стверджує, заяви екс-комбрига Купола про глуху оборону саме для Дніпра зроблені для того, аби повернути в реальність тих, хто певен у швидкому завершенні війни.
Але ми змушені говорити про те, що війна зараз входить в таку критичну фазу, де ми вже набагато ближче до поразки, чим в двадцять другому році. У нас чомусь так сприймається, що там між Дніпром і Покровськом, якби то немає там населених пунктів і немає людей. У нас є багато там населених пунктів, за які треба вже зараз воювати. Там Першотравенськ, Павлоград, Петропавлівка. Тому треба воювати зараз, формувати оборону там, де ми безпосередньо е, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів від нашого там нуля, так, умовно.
Основна загроза для Дніпропетровщини насувається з Покровського напрямку. Ворог нині намагається прорватися до кар'єру, що неподалік Солоного, і тисне на Удачне.
У районі Звірового росіяни малими групами добігають до крайніх будинків, але поки закріпитися не можуть. Осередки супротиву тут максимальні. Також тривають артилерійські бої в напрямку Котлини та Удачне, поки ворога гальмуємо біля кар'єру.
Військовий зазначає, що не дати ворогу захопити Удачне вкрай важливо. Звідти до кордонів Дніпропетровщини залишається чотири кілометри. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.
Невідомий вдарив ножем правоохоронця на одному з дніпровських вокзалів. Конфлікт стався між представниками Т Ц К, правоохоронцями та сорокап'ятирічним чоловіком, який відмовився надати військово-облікові документи. Згодом містянин застосував ніж. Нападник звернувся із заявою до поліції про завдання йому тілесних ушкоджень. Ситуацію вже прокоментували в Дніпровському Т Ц К та С П.
Одна з жінок, намагаючись підняти на ноги цього чоловіка, впала разом з ним на вкриті льодом решітці дощового колектора. Як результат допомоги, врятований чоловік отримав травму обличчя, яку видно на оприлюднених відео.
На замовлення окупантів шпигували за волонтерами та посадовцями міжнародних організацій у Дніпрі, Києві та Одесі. Російська спецслужба дистанційно завербувала столичного адвоката, щоб встановити адреси перебування, номери автомобілів і маршрути руху вказаних осіб. Для шпигування агенти Р Ф використовували біноклі, які розмістили на будинках навпроти офісів посадовців. Також виявили, що зловмисники коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах України. Наразі вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Коли почалась велика війна, п'ятдесятитрьохрічний Ярослав повернувся із Польщі, де був на заробітках. Закарпатець на позивний «Гуцул» був гранатометником, механіком-водієм американського бронетранспортера, навідником кулемета і командиром відділення. Коли є можливість, воїн примудряється неподалік від фронту готувати гуцульські страви – банош чи кулешу. З колоритним бійцем поспілкувались журналісти ДніпроTV.
До чотирнадцятого року Ярослав, мешканець Рахова, працював будівельником у ер еф. Давно усвідомив, росіяни кардинально відрізняються від українців.
Живе тільки Москва. Від'їхати від Москви двадцять кілометрів – це вже все. Це, це нереально. Там ні замків, ні дверей, ні огорода, нічого абсолютно. Люди живуть. До зарплати не дотягують, зарплату отримали, три дня поїли, попили і на тому кінець.
Після окупації Криму Ярослав поїхав з країни-агресорки. До повномасштабної війни працював у Польщі, але повернувся додому, аби воювати за Україну.
Як почалося, то вже ні робота не бралася. От приїжджає з роботи, на балкон, кава, сигарети і так всю ніч.
За майже три роки Гуцул воював на Херсонщині, Донеччині, у Запорізькій області.
Під деревом тільки остановилося і по нас прилетіла сто двадцятка. Буквально в десяти сантиметрах від мене осколок, ну, сантиметрів п'ять, в дверку в машину вдарив. Всюди небезпечно. По дорозі небезпечно, як заїжджаємо на позиції, виходимо, це один із самих таких тяжких.
Воїн сумує за звичною йому їжею, тож і на сході намагається приготувати улюблені страви, наприклад, бануш. Сміється, росіяни нерідко приймають їх за іноземців, коли чують у перехопленнях закарпатський діалект.
А ну, Фатьов, по-, позирай, що ми там маємо з лівого боку.
У бригаді служать побратими з різних куточків України. Спільну мову на війні знаходять дуже швидко.
Це наш подспор. У мене був побратим, на жаль, його вже немає. Він був з Лімана. І На Донеччині він загинув. Недалеко біля дому. Так що різниці немає.
Він впевнений, окупантам треба давати відсіч. Вони не планують зупинятися на сході та півдні України.
Ми ж теж не вічні. А хто не хоче захищати свою державу, служити своїй армії, той буде чужі служити. Є недалекі приміри. Це маємо Луганську область, Донецьку область, що всіх уже забрали і їх вперед, а росіяни ззаді.
Ярослав має кілька нагород, зокрема, Золотий хрест від головнокомандувача Зе Ес У. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, DniproTV.
Вже понад двісті історій загиблих військових та цивільних з Дніпропетровщини на платформі «Війна». Віртуальна дошка пошани зберігає подвиги полеглих героїв через розповіді родичів, побратимів і друзів тих, хто загинув, захищаючи Україну. Детальніше у нашому сюжеті.
У Дніпрі вже понад рік працює електронна платформа «Війна». Це онлайн-меморіал, який налічує понад двісті щемливих розповідей про життя та подвиги українських героїв. Однією з таких історій поділився батько полеглого двадцятивосьмирічного ай ті-фахівця Артема Мураховського. Боєць служив в Азові з дві тисячі п'ятнадцятого року, згодом демобілізувався, а від початку повномасштабного вторгнення знову став до лав війська.
Він вообще був в резерві Азова. Он в Києві жив в цей час. Но коли йому подзвонили з двадцять п'ятого, ну що він прописан там по району прописки, подзвонили, він взяв і приїхав. Взяв, приїхав і буквально двадцять третього він вже був у двадцять п'ятій десантній бригаді. От. Побратимів у нього дуже багато. Ну, от благодаря його ем, близькому товаришу Кирилу Дороленко вулицю перейменували в пам'ять його. Кирил зараз теж війну воює в нашій Дніпровській Т Р О.
Розміщені на платформі біографії закарбовують у пам'яті тих, хто віддав своє життя за вільну та незалежну Україну. Серед них дніпровський активіст Денис Капітуров. Чоловік до повномасштабної війни організовував патріотичні фестивалі, знімав кліпи та мріяв створювати кіно. Але війна забрала його життя.
Я кожен день протягом місяця дивився йому в обличчя, дивився в ці очі. Таке враження, що ця людина поруч, що ця людина не вмерла, не загинула. Ми пройшли з ним багато що. Майдан, а, снайперів на Хрещатику. Ми пройшли з ним окопи біля Вугледара.
Аби увіковічнити мужність та героїчні подвиги, історії полеглих військових розміщені на алеї героїв у Дніпрі.
На кожній з меморіальних таких конструкцій є відповідний ку ар-код і посилання, щоб е, всі могли прочитати, переглянути, е, ознайомитися детальніше з історією цих людей.
У подальшому платформу «Війна» планують перекласти на іноземні мови, аби в Європі та світі люди могли прочитати інформацію про війну в Україні.
На сьогодні працюємо, щоб ця платформа була також перекла... була, був переклад на англійську мову, щоб наші західні е, партнери і люди, які проживають на території не України, скажімо так, е, вони також розуміли актуальну інформацію на сьогодні і розуміли, наскільки, наскільки дорога ціна.
Аліса Антонюк, Юрій Даницький, ДніпроTV.
сімдесят два мільйони гривень прибутку за рік. У Кривому Розі судитимуть десятеро наркозбувачів. тридцятидворічний криворіжець налагодив канали постачання до міста метамфетаміну, канабісу, ей пі ві пі. До злочину чоловік залучив ще дев'ятеро людей. Правоохоронці провели двадцять сім обшуків, в ході яких вилучили наркотики, зброю, боєприпаси, набої, сім автомобілів та інші речові докази. Всіх учасників затримано та повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Налагодили незаконний гральний бізнес на Дніпропетровщині, судитимуть групу осіб. У Синельниковому п'ятдесятидев'ятирічний чоловік облаштував гральний заклад, не отримавши для цього відповідну ліцензію. До бізнесу долучив також своїх знайомих. У Дніпрі на камери відеоспостереження потрапив момент чергового Де Те Пе, яке ускладнило рух транспорту на Новому мосту та Слобожанському проспекті в напрямку центру. Через аварію утворилися значні затори, що створює незручності для водіїв та пасажирів. На місці працює патрульна поліція. Наразі причина аварії з'ясовується. Інформацію про постраждалих відсутня. У Дніпрі покращиться якість питної води. ЮНІСЕФ в якості гуманітарної допомоги надав нашому місту чотириста п'ятдесят тонн кварцового піску. Його завантажать до фільтрів однієї з насосних станцій міста. Природний матеріал містить високий рівень кремнію, який усуває каламутність води та не входить у реакцію з іншими хімічними речовинами. Кількості у чотириста п'ятдесят тонн станції вистачить майже на декілька років.
Було вже завантажено близько ста двадцяти тонн, ще буде завантажено, ну, весь останній, будуть завантажені, цей об'єм буде завантажений на всю фільтрувальну станцію. Це нам дасть змогу зменшити навантаження на станцію щодо водоочистки і дасть змогу зменшити витрати електроенергії та реагентів.
Це дозволить удосконалити процес отримання чистої води з річкової. Це дозволить зекономити значні кошти на електроенергії і тримати якість питної води для мешканців Дніпра.
Щодня на міських мережах водовідведення працівники комунального підприємства «Дніпроводоканал» оперативно працюють над усуненням аварійних ситуацій. Лише за тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року було опрацьовано майже триста заявок про засмічення каналізації. Які дії найчастіше призводять до аварій, дивіться у наступному сюжеті.
Щодня до контакт-центру водоканалу надходить понад сорок заявок про засмічення каналізації. За перший тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року комунальники встигли обробити майже три сотні.
Вони всі опрацьовуються впродовж доби. Якщо це просто якесь рядове засмічення, якщо це там якесь вже пошкодження на самій лінії водовідведення, то тоді вже ми там робимо вже якісь там аварійні роботи.
Одне з засмічень сьогодні оперативно ліквідували по вулиці Єфремова, двадцять один.
За допомогою каналу промивної машини водою під великим тиском було промито це засмічення, і наразі дворова система водовідведення, а також водовідведення всього будинку працює в штатному режимі.
Залишки їжі, побутове сміття, вологі серветки, що тільки не викидають в каналізацію дніпряни. Такі дії призводять не лише до засмічення, а й до аварійних ситуацій.
Найчастіше це скидання в мережу каналізації, це харчових відходів, побутових відходів, предметів особистої гігієни. Інколи трапляються дитячі іграшки, дитина гралась, там, випадково скинула.
Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Кабінет міністрів України погодив експериментальний проект щодо надання учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, згідно з яким ветеранам виділятимуть щоквартально одну тисячу п'ятсот гривень для занять фізичною культурою та спортом в межах виключно для придбання у безготівковій формі послуг у юридичних осіб та фізичних підприємців, які провадять господарську діяльність у сфері фізичної культури і спорту на території України, зареєстрованих відповідно до законодавства та з яким банком-еквайром встановлено код категорії продавця за відповідним кодом. У дві тисячі двадцять п'ятому році Державна податкова служба України запланувала перевірку спортивного клубу «Дніпро-один», який знявся з чемпіонату Української прем'єр-ліги перед стартом сезону. Також команді зарахували технічну поразку у матчах кваліфікації Ліги конференції з Академії Пушкаша з Угорщини. Клуб задекларував чотириста тридцять сім мільйонів гривень прибутку. Світова боксерська рада дабл ю бі сі назвала українця Олександра Усика найкращим боксером дві тисячі двадцять четвертого року. Він вперше за двадцять чотири роки став абсолютним чемпіоном світу у хевівейті, здолавши британця Тайсона Ф'юрі у травні. У грудні минулого року відбувся бій-реванш, де Усик знову був сильнішим за циганського короля. Паралельно Світова боксерська рада дабл ю бі сі визнала наставника Олександра Усика Юрія Ткаченка найкращим тренером дві тисячі двадцять четвертого року за його внесок у тріумфи підопічного. Тренувати Усика він розпочина-, розпочав у дві тисячі вісімнадцятому році та допоміг йому здобути усі перемоги у семи боях у хевівейті, підтвердивши свою майстерність як заслужений тренер України. дабл ю бі сі е, також відзначила унікальний боксерський стиль Усика, що відображає досвід і майстерність Ткаченка. Чемпіонат світу з футболу дві тисячі тридцять четвертого року вперше відбудеться у Саудівській Аравії. Це рішення затвердила ФІФА. Мундіаль дві тисячі тридцятого року прийматимуть Марокко, Португалія та Іспанія. При цьому три матчі буде зіграно у Південній Америці, а саме в Уругваї, Парагваї та Аргентині. Нагадаємо про те, що наступний чемпіонат світу відбудеться у дві тисячі двадцять шостому році на стадіонах Сполучених Штатів Америки, Канади та Мексики. Нападник збірної України з футболу італійської Роми Артем Довбик номінований на потрапляння в команду року і ей еф сі двадцять п'ять комп'ютерної гри у жанрі спортивного симулятора. Цього, цього сезону він відзначився дев'ятьма голами та двома асистами у двадцять, у двадцяти чотирьох матчах за римлян.
Нехай живе прогрес і діджиталізація. Футбольний клуб першої ліги «Запорізький металург» опублікував у соціальних мережах перелік з п'яти футболістів, щодо яких готовий вислухати трансферні пропозиції. Ми відкриті для обговорення умов та форматів співпраці, йдеться у повідомленні. Серед іншого, «Металург» у другій частині сезону продовжуватиме боротьбу за виживання. Він набрав сімнадцять очок і посідає одинадцяте місце у групі вибування. Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській та міжнародних аренах. Солодкий стіл, нагороди, подарунки, гарний настрій і задоволення. Федерація боксу Дніпра за давньою традицією в переддень кожного нового року вшановує кращих своїх спортсменів, які відзначилися вагомими здобутками і перемогами на всеукраїнській і міжнародних аренах. На початку нинішньої стислої урочистої церемонії зібрання подякував, привітав та побажав успіхів віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький.
Хлопці та дівчата показали гарний результат в цьому році. Є і чемпіони Європи, призери Європи, чемпіони України, призери чемпіонату України. Ми дуже задоволені і дуже пишаємось досягненнями наших спортсменів, наших тренерів. Далі буде більше. Тримаємо за всіх кулаки.
У першій частині урочистостей голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та його перший заступник, заслужений тренер України Євген Бабенко спочатку нагородили юнаків та дівчат, які відзначилися на вітчизняній арені. Серед них і чемпіонка України серед молоді Вікторія Шкеул. Натомість для чемпіона світу серед молоді дві тисячі двадцять другого року Микити Засенка минулий рік видався не надто вдалим. Втім, багато планів і надій у нього на прийдешній.
Мені е, даний вік е, не дуже сподобався е, за результатами, тому що можна було зробити краще, але на слідуючий рік я планую виступити ще е, краще, ще потужніше, е, добитися своїх цілей, яких я хочу. На даний момент це чемпіонат України, який у нас буде, а далі е, буде усті- успішний виступ на ньому, я впевнений, а далі вже буде видно, які змагання і так далі.
Натомість для Руслана Пережилова дві тисячі двадцять четвертий став поки що найуспішнішим у його кар'єрі. Він виграв бронзову нагороду на чемпіонаті Європи серед молоді.
За всю мою кар'єру цей рік став найкращим. Став чемпіоном України, став чемпіоном, призером чемпіонату Європи і чемпіоном серед чемпіоном Європи серед балканських країн. Так що дуже задоволений Цього року. Хочу подякувати своїй родині, яка дуже підтримувала, готувала, допомагала у всьому цьому. Своїй дівчині, яка також допомагала у цьому всьому, свого тренера Бабенка Євгенія Анатолійовича, який зробив все, все для цього, щоб я показав у цьому році такий результат.
Відзнак міської федерації були удостоєні чемпіонка Європи з боксу серед молоді Таїсія Покусай і Анастасія Таран. Тезка останньої Черноколенко спочатку зупинилася за крок від ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі, втім згодом стала бронзовою призеркою чемпіонату Азії, але то зовсім не те, про що вона мріяла.
В повній мірі я не задоволена тим результатом, тому що були найвищі такі цілі до мене поставлені. Це ліцензія Олімпійських ігор та, е, безперечно, медаль Олімпійських ігор. Але так сталося, що багато факторів зіграло у моєму результаті. За один крок до олімпійської ліцензії я зупинилася, е, тому що якісь фактори такі, знаєте, підводні течії зіграли, що не змогла я за роздільним рішенням взяти цю ліцензію. Але, не дивлячись на це, деякі сходинки я подолала, я виграла і Кубок України, і взяла медаль з чемпіонату Азії, стала третьою бронзовою призеркою. Тому десь якоюсь мірою все ж таки медальний залік я принесла для нашої боксерської спільноти, на що я дуже вдячна Богу, вдячна е, тренерському складу, своїм тренерам, це Шевченко Олексію Васильовичу та Бабенко Євгену Анатолійовичу, та безпосередньо Федерації боксу нашої міської, яка нас підтримує.
На завершення церемонії усіх подякували за минулий рік та привітали з наступним голова Федерації боксу Дніпра Тимур Андрієв та один з її найкращих тренерів Євген Бабенко. Хоча, як відомо, удосконаленню меж не існує.
На сто відсотків задоволеним бути не можна, бо є чому, до чого стремитися, розвиток є завжди, але і дуже непогані результати в цього року. У нас навіть молодіжна збірна, у нас було чотири медалі на чемпіонаті Європи з обласної нашої команди, з них три медалі з вихованців Дніпропетровської школи боксу. Тому результат дуже вагомий.
Це був продуктивний рік. Є багато призерів Європи, України. Будемо сподіватися, що далі буде більше. Дітки показують добрий результат в боксі, молодці. Будемо намагатися йти далі, робити більше. Дякуємо всім спортсменам, також, також їхнім тренерам, то, що воспитали таких спортсменів перспективних. Дякуємо Збройним силам З С У, що у нас є така можливість сьогодні проводити такі мероприятия. Діткам Виступати на змаганнях, їздити на збори. Далі більше. Дякуємо всім.
Традиційно найуспішніша боксерська спільнота Федерації Дніпра та її керівництво на закінчення церемонії на спомин про успішний для себе дві тисячі двадцять четвертий рік сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.